Добрий день, діти! Вітаю тебе, зірочко!
Добрий день, діти. Привіт, Людмила Вікторівна. А про що ми сьогодні будемо розмовляти?
Давайте поговоримо про чарівні слова.
Ой, а що це за слова такі? І чому вони чарівні?
У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення і усмішка сія. Велике мають значення ось ці прості слова. Білочко, діти, давайте, щоб краще дізнатися, які ж ці слова і чому вони чарівні, пограємо у гру «Закінчи речення». Я буду вам говорити речення, а ви будете вгадувати, дізнаватись, пригадувати, яке чарівне слово загубилося у ньому. Білочко, ти готова пограти у гру?
Залюбки, Людмила Вікторівна. Я дуже люблю грати в ігри.
Розпочинаємо. Білочко, уяви ситуацію. Я кажу тобі: Білочко, дай мені шишку. Яке слово я забула сказати? Яке чарівне слово загубилось?
Це аж два слова. Будь ласка.
Чудово, Білочко, ти правильно підібрала чарівні слова. Я маю сказати: Білочко, дай мені шишку, будь ласка. Дякую, Білочко. Ой, ось іще одне чарівне слово. Дякую. Бачиш, Білочко, як легко ми знайшли ці чарівні слова. Будь ласка, і дякую. Наступна ситуація. Білочко, уяви, твоя матуся приготувала тобі смачний обід.
Після обіду яке чарівне слово ти маєш сказати своїй матусі?
Дякую.
Чудово, білочко, але тут загубилось ще одне чарівне слово. Яке слово скаже тобі матуся перед обідом?
Ой, Людмила Вікторівна, підкажіть, будь ласка, я зовсім заплуталась.
З задоволенням, білочко, це слово смачного. Скажи разом зі мною. Смачного.
Смачного.
Діти, це чарівне слово кажуть перед сніданком, обідом або вечерею. Бажають смачного своїм рідним або друзям.
Людмила Вікторівна, а можна я придумаю ситуацію?
Гаразд, білочко.
Діти, подаруйте мені усмішку. Яке чарівне слово я загубила? Так, правильно, я забула сказати слово «будь ласка». Діти, подаруйте мені усмішку, будь ласка.
А тепер, діти, завдання для вас. Уявіть ситуацію. Ви ненароком штовхнули свого друга. Яке чарівне слово потрібно сказати? Уявіть ситуацію. Ви заходите у тролейбус. Незнайомий чоловік поступається вам місцем і каже: "Сідай, будь ласка". Яке чарівне слово ви маєте сказати йому у відповідь? Ви прийшли у гості до своєї бабусі та дідуся. Яке чарівне слово ви скажете їм найперше? А які чарівні слова ви скажете, коли потрібно попрощатись?
Ось ці прості, живі слова не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних, добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Це дякую і добрий день, пробачте, йдіть здорові. Вживайте, діти, їх щодень у нашій рідній мові.
Бувайте здорові, діти! До побачення!
На все добре вам, любі діти. Вивчайте чарівні слова та будьте вічливими.